Куди веде совість? Сьогодні я вирішила поспілкуватись з Авіценною, якщо чесно, з чатом GPT. Але я попросила чат поставити себе на місце генія X століття, якого називають князем учених. Думаю, саме він розтлумачить, навіщо нам дана совість і як нам жити так, щоб чути її голос. Авіценно, якщо совість – це GPS, то чому вона завжди каже «розверніться, якщо це можливо»?
Бо вона не терпить компромісів. Совість завжди веде прямо до правди.
Але ж це дратує. У реальному житті я хочу іноді просто звернути наліво.
Совість не проти лівого повороту, якщо це твій справжній вибір. Вона лише нагадує: ти впевнений у цьому маршруті?
А якщо я ігнорую її, що тоді?
Тоді це як їхати без навігатора. Можливо, доїдеш, але витратиш більше пального і нервів.
Зрозуміло. Економити паливо – це її головна місія.
Ні, її місія – привести тебе туди, де ти справжній. Просто вона працює без інтернету, а серце – її мапа.
Тобто совість – це офлайн-версія навігатора?
Саме так, але її голос тихий, тому зупинись, щоб почути.
Добре, тільки наступного разу хай хоч раз скаже: рухайтесь прямо і насолоджуйтесь дорогою.
Якщо ти слухатимеш її, дорога завжди буде саме такою.